Правда, яку багато хто приховує або багато хто не хоче про неї говорити, полягає в тому, що війна страшна. На війні є кров, муки, невиправдана жорстокість, невиправдана лють, вбивства мирного населення. Взагалі відбувається те, що звичайним людям краще не бачити, не знати про це і не чути. Насправді багато хто з нас не знає, не чує і не бачить, що насправді відбувається на війні. Але прикро стає те, що а, коли певні особи, поважні особи, які представляють неурядові організації, звинувачують в якихось звірствах і страшних речах тих хлопців, які пішли добровільно захищати нашу з вами державу, пішли воювати, власне, проти терористів, ті, які принесли страх, смерть і вбивства на нашу землю. Кілька днів тому генсек організації Amnesty International Саліл Шетті закликав українську владу розслідувати дії добровольчого батальйону «Айдар». Це один з найперших добровольчих батальйонів, до якого входять саме сотні самооборони Майдану, які з Майдану одразу поїхали на війну. Він сказав, що бійці батальйону «Айдар» вимагали гроші в місцевого населення на контрольованих українськими військами територіях, проводили страти, викрадали людей і інші бандитські дії проводили проти мирного населення. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сказав, що він візьме до відома і, власне, ну, він мав би розслідувати цю справу. Щоб не бути голослівними, тому що, власне, Amnesty International посилався на заяви якихось сепаратистів, міліціонерів, які зрадили присягу і, власне, воювали проти бійців, які тій самій державі, що вони свого часу складали присягу на вірність Україні. Так от, Amnesty International цим людям чомусь повірив, і українська влада тепер нібито має, замість того, щоб захищати батальйон «Айдар», розбиратися в цій справі, вона має його чи покарати, чи що. Ми запросили в студію людину, який має позивний «Зола». Це ротний батальйону «Айдар». І він розповість правду про те, що відбувалося там. Але перш ніж ми перейдемо до розмови, Катерина Луцька, наш кореспондент і редактор нашої програми Василь Рябчук підготували чималенький, але дуже інформативний і емоційний сюжет, власне, і про «Айдар, і про ту правду, яка є там, на Сході, де відбувається війна. Давайте подивимось. І я попросив би, щоб дітей і на час нашої розмови, і на час цього сюжету, і людей, які нервово вразливі, забрали від екранів, тому що ми говоритимемо так, як воно є. А це не всі зможуть сприймати нормально. Дивимось.
Бо ми її сини, сини України, бо ми її сини, сини до загину.
Пісня як посвята, як присяга на вірність Україні та її народу. Створений у травні двадцять четвертий батальйон територіальної оборони «Айдар» офіційно підпорядковується Міністерству оборони України. Та жодного призовника у лавах немає. Це без виключення добровольче військове формування.
Батальйон «Айдар» особисто для мене означає це е, дуже дружний колектив майданівців, з яких був і созданий цей батальйон.
Е, Батальйон «Айдар» – це е, громадянська сознательність тих людей, які відстоювали е, майданівські цінності.
Патріотизм у серці, патріотизм у назві. Айдар – це річка, яка протікає у чотирьох районах Луганщини. Окрім місцевих, про неї, очевидно, мало хто чув. Нині ж про Айдар, але вже батальйон, знають не лише в Україні. На Луганщині він і за міліцію, і за охорону, і за визвольне військо.
Місцева міліція в області, її фактично немає. Вона бездіє. От, е, при цьому, при їх наявності е, приїжджають озброєні люди і е, зривають е, державну символіку, е, знущаються над людьми.
Звільнення рідної Луганщини спершу від сепаратистів і найманців, потім від регулярних російських військ. Батальйон «Айдар» не боявся йти у найгарячіші точки, туди, куди можуть податися лише добровольці. Це запеклі бої за місто щастя, це спроба відрізати Д Н Р і Л Н Р, що ціною власної крові таки зробили. Усе, аби визволити не стільки землі, як людей.
Нам очень хочется, чтобы много людей знали про то, что Украина — это очень хорошая страна.
Смотри, я его снимаю. Она точно сядет. Видишь?
В ней живут очень хорошие люди.
Смотри.
И кто приезжает в нее, они влюбляются в нее, в нашу страну.
Смотри, я извиняюсь. Она опять на него сейчас сядет.
Ну, как можно это все не любить?
Смотри.
Ці кадри, як і попередні, зняті журналісткою Б'янкою Залевською. Вона провела з батальйоном більше двох тижнів.
Дякую. Що ви думаєте про батальйон Айдар, про бійців Айдара?
Ну, э, только положительно, ну что я могу думать?
А так пацанов много
Хороші хлопці.
Дякую вам дуже. А почему ви плачете?
Всем, чем могла, тем помогала.
Ви боялись, що щось сталося?
Молоко привозила нам. Ты что, что хочешь?
Я їх кормлю булочками.
Кофе поет, булочками дают.
А почему ви плачете?
Після засідки, у яку потрапили бійці п'ятого вересня, ці кадри важко дивитися, особливо рідним. Адже для них це може бути останнє відео, де тато, брат чи чоловік ще живий. Серед тих, кого вже немає, Андрій Юркевич, командир роти батальйону «Айдар», позивний «Грізлі».
П'ятьох, хто чітко тримав позицію і в кого не було абсолютно ніяких настроїв до відступу.
За два тижні до загибелі розповідає не про себе, про побратима героя.
От уявіть ситуацію, коли наші танки покидають нас, людина залишається на позиції, причому на ті позиції, по які танки б'ють прямою наводкою. І ця людина цю позицію тримає, не відступивши, не втікавши, тримає позицію і чекає подальших наказів командування, чекає підмоги.
Бійці «Грізлі» та «Термінатора», а це двадцять три чоловіка, потрапили у пастку. На блокпості, де, за словами тих, хто вижив, майорів український прапор, насправді ховалися бойовики. Смерть п'ятьох айдарівців уже підтвердили, «Грізлі» серед них, тіла решти досі під контролем бойовиків. Та йдеться вже не про двадцятьох, а про більше ніж півсотні чоловік. Адже після розстрілу айдарівців на допомогу приїхали десантники вісімдесятої окремої аеромобільної бригади.
Скільки з них живих, скільки мертвих, невідомо. Та хто стріляв в українських патріотів, знаємо.
Хм, мы их спросили, кто. Они ответили «Айдар», на что получили со шмеля. Ну, вот, и в дальнейшем было сожжено, никто не ушел. Порядка двадцати убитых. Это Национальная гвардия и батальон «Айдар». Д Ш Р Г «Русич» и Д Ш Р Г «Патриот» в составе ГБ «Гвардии» занять.
Це російським журналістам прокоментував події один бойовик. Та за камуфляжем упізнається неонацист та живодер з Санкт-Петербургу Олексій Мільчаков. Це тільки деякі фотографії з його сторінки у «Контакті». Цікаво ж, куди дивиться всюдисуще російське Еф Ес Бе. А ось так про батальйон «Айдар» говорить ведучий російського каналу.
Луганские ополченцы одержали крупную победу в бою с карателями. Силы самообороны разгромили батальон «Айдар». Он был сформирован из идейных боевиков, закаленных в столкновениях на Майдане. Именно это спецподразделение несколько дней назад устроило резню мирных жителей в захваченном ими городке Счастье.
Те, що наших воїнів і патріотів росіяни не люблять і називають ідейними бойовиками, зрозуміло. Так само зрозуміло і те, що серед усіх найбільше виокремлюють добровольців-айдарівців. Однак дивує інше. Днями Amnesty International опублікувало доповідь, де айдарівців звинуватили у військових злочинах. У своїх звітах міжнародні експерти, які завжди позиціонують себе незаангажованими та об'єктивними, посилаються на місцеву підконтрольну бойовиками міліцію і на самих терористів. Можливо, серед опитаних був і Олексій Мільчаков. Наші хлопці теж фотоапарати мають, і панорама війни на світлинах так само страшна. Різниця у словах, у думках і помислах. Ось це статус Артема Шипілова, двадцятилітнього айдарівця. Поки зі сторони бойовиків приходять дерев'яні ящик з відрізаними головами наших героїв, айдарівці не забувають, що смерть треба шанувати.
Лежить сепаратист після мінометного вогню. Завернув його у простирадло та виніс на дорогу. Я ж не звір, я нормальна людина. Потім його поховали нормально. Не знаю, якої він був віри, але все зробив як треба.
А так утримують айдарівці полонених.
Роман, ви хочете щось передати для людей, які будуть дивитися на вас? Якийсь коментар для людей?
Навряд чи наші чиновники чи силовики за Айдар заступляться. Згадати хоча б, як у середині червня ті самі намагалися батальйон розпустити. Тож, можливо, це не на любов до Айдару, а страх перед Айдаром. Адже на війну ті пішли раніше, аніж в їхні будинки прислали повістки. Адже не за гроші взяли зброю. Адже люблять Україну більше, ніж життя. Адже боротися за неї збираються до кінця. Нехай навіть для декого земний кінець уже настав.
Одна освіта. В таке велике свято я хотів би побажати своїй країні побільше таких синів.
Якщо таких, як Коля, буде більшість в нашій нації, вона гарантовано буде процвітаючою, і ми будемо найкращою, найбагатшою і наймогутнішою країною.
Отже, відрізані вуха, пальці, прострелені коліна, стопи, електрошокером в голову, відрізані голови ножем і потім прислані в таких упаковках родичам чи е, друзям бійців. Це те, що, власне, роблять, і це правда, це те, що роблять з полоненими, як їх називають, укропами терористи і сепаратисти. Добивають мертв, поранених людей в полі бою, це те, що робили російські окупанти. Власне, ось це все Amnesty International чомусь чи не помічає, чи я не знаю, ну, вони Путіну, напевно, не казали, що Володимир Володимирович, може би подумали, а він скаже, а ми в Грузії робили те ж саме, ми в Чечні робили те ж саме, ми нічого нового не робимо, ми завжди мучили, катували, вбивали людей, лякали їх страхом. І це правда. Чому на батальйон «Айдар» пішла така атака? І не лише на батальйон «Айдар», там мова йде про інші добровольчі батальйони, але головно на батальйон «Айдар». Якщо Amnesty International подумає, що ми щось маємо проти цієї неурядової організації, яка опікується захистом прав людей, то, будь ласка, ми відкриті, готові, готові вислухати їхні слова і, головне, побачити відеопідтвердження, тому що це важливо, а не слухати е, міліціонерів, які зрадили своїй присязі, і терориста, який, е, окупанта російського, який вбиває е, в, на фотографії живу собачку. Це є нацист е, з маніакальним нахилом. Якщо вони таким людям вірять, то я не знаю тоді, які права захищає ця організація. Але щоб ми теж не були голослівними, то ми запросили в студію Ігоря Лапіна, який має позивний «Зола». Він сказав, що його можна називати на ім'я та прізвище, він не боїться. Командир роти «Захід» батальйону «Айдар». І він розкаже, чи катували і знищували місцеве населення бійці батальйону в Щасті, в Хрещуватому та в інших містах. Здравствуйте, пане Ігоре.
Слава Україні!
Отже, перше запитання у мене до вас буде таке.
Добрий день.
До вас, до вашого керівництва батальйону чи до керівництва Збройних сил, яким ви підпорядковуєтесь, не зверталися ще з Кабінету міністрів з тим, аби розслідувати вашу діяльність і надати якийсь звіт тому Amnesty International?
Ну, перш за все скажу, що наразі до мене ніхто ще не звертався, в зв'язку з тим, що я трошки перебуваю на лікуванні. З приводу звернень до керівництва батальйону мені така інформація теж невідома, тобто вважаю, що її просто не існувало. З приводу розслідування чи інших звинувачень на адресу батальйону скажу лише одну просту річ, як юрист, як адвокат. Незаконне звинувачення в скоєнні тяжкого злочину карається позбавленням волі. Отже, перед тим, як звину...
Строком на скільки років?
Ну, там до п'яти років, <laughs> значить, просто я до чого хочу сказати, що справа в тому, що якщо Amnesty International проводить своє розслідування і має певні докази, то ці докази мусять бути передані українській владі, зокрема правоохоронним органам, вони мусять перевірятися. Якщо посилання йде лише на терористів, на якісь незрозумілі свідчення незрозумілих людей без їхніх, ну, підтверджень, то я вважаю, що це голослівне звинувачення, націлене лише для того, щоб дискредитувати добровольчий батальйон, який воює фактично на чотири фронти. Один з фронтів – це фінансовані президентом Росії Путіним терористи-сепаратисти, а також направляємо ним війська регулярні. Другий наш ворог – це генерали, які зрадили інтереси держави. Третій ворог наш – це сепаратисти і бандити, які сидять по ту сторону окопів. І четвертий наш ворог – це внутрішній ворог, який є в Україні. Зокрема, є такі люди, які можуть вивести на себе будь-який прапор, будь-який шеврон, сказати, що вони чи з Айдара, чи з Донбаса, скоїти якісь злочини, і потім в цьому такі поважні організації неурядові будуть звинувачувати ту чи іншу структуру, зокрема наш батальйон.
Це, знаєте, потім виявиться, як у фільмі «Джентльмени удачі», коли каже, що коли ми сиділи в окопах під Курском, він каже, та під яким Курском ти тоді в тюрмі там якийсь термін відбував. Так само і тут. В мене до вас тепер таке запитання. Ось вас звинувачує Amnesty International, конкретно генсек цієї організації Саліт Шетті, в тому, що батальйон «Айдар» і інші батальйони, але назвав він саме вас, я слухав його пряму мову, вимагали гроші, страчували місцеве населення, саме не полонених, місцеве населення, викрадали людей. Що насправді відбувалося і в Щасті, і в Хрещуватому? Чому взагалі, чи які були підстави і яка вона правда війни от від вас, оскільки ви учасник і бачив це на власні очі?
Ви розумієте, під час бою, під час бою є кров, є смерть. Тобто ворог, який зі зброєю, я на нього дивлюсь лише як на ворога. Що стосується мирного населення, значить, я скажу одну лише річ, що в тому ж самому Хрещеватому ми збирали людей у бомбосховищах, у школах, як тільки назбирувалася певна кількість народу, викликали транспорт і старалися максимально людей відправити на, як я казав, на велику землю, тобто там, де мир. Ці колони обстріляні, були обстріляні, з цього приводу були так само новини, де люди гинули мирні і так далі, тобто в зв'язку з тим, що мирні колони обстрілювалися. З приводу знищення населеного пункту Хрещувате, ми не могли самі себе знищити, так як ми в цьому населеному пункті стояли, базувались, і нас обстрілювали градами. І цей населений пункт був знищений безпосередньо внаслідок обстрілів градів та тяжкої артилерії. Плюс ми витримували там танкові атаки, до речі, екіпажі танкістів, це були росіяни, яких, до речі, поховали. Тобто поняття розстрілів мирного населення і так далі, там, що ми там їмо дітей, що ще там про нас, я вже замучився слухати, що про нас тільки не кажуть. І карательний батальйон, всі російські ЗМІ нас чомусь фотографують, не фотографують, верніше, анонсують, як е, в чорних, всі в чорній формі, такі як похожі там на фашистів і нацистів. Тобто це є інформаційна війна, яку, на жаль, така поважна неурядова організація, як Amnesty International, в цій інформаційній війні зайняла упереджену позицію. Ну, боюсь сказати слово проплачено, але вона не є об'єктивна з усіх боків.
До правди, щоб сказати, ось ще одне запитання до вас, і тоді з нами на зв'язок вийде Б'янка Залевська з Варшави, яка, власне, з батальйоном «Айдар» перебувала на Сході, знімала відео, і там вона і одержала поранення, після цього поїхала лікуватися до Варшави. Таке запитання, адже може бути, може бути таке, що, ось, скажімо, бійці батальйону, інших батальйонів, коли входять в той чи інший населений пункт, і там кажуть, що ось ця людина сепаратист, а ось цей терорист, а ось цей той, а, от, ну, а цей теж був разом із бандитами, ну, місцеві мешканці на нього показують. А в цього бійця, скажімо, друга його там катували, стратили, чи голову йому прислали його друга, і він може вистрілити в такого, скажімо, от в цього сепаратиста, який був в цьому населеному пункті. Такі випадки могли бути, от саме через злість, через ненависть до ворога могли постраждати якісь сепаратисти, які, ну, є мирними людьми апріорі, але вони е, були на боці сепаратистів і робили якісь злочинні дії. Чи ви таких фактів не, не, не знаєте?
Значить, я є командир штурмового підрозділу батальйону, тобто це рота «Захід». І є, вбити можна лише людину, яка зі зброєю. Всіх ос- е, лі- інших, які підозрювалися в е, сепаратизмі і так далі, значить, е, відправляли в комендатуру, де з ними розбиралися, дуже багатьох людей відпускали, перевіривши інформацію. Тобто за погляди людей навіть не затримували. Люди затримувалися лише ті, які були зі зброєю, або ті, які перевозили зброю, або ті, які безпосередньо виконували якісь функції там коригувальників і так далі. Тих людей затримували. Поняття е, ну, розстрілів і так далі, взагалі це для мене, просто воно для мене, ну, не існує, так як, е, скажімо так, да, це моя війна, але це чийсь гріх, але не наш. Розумієте? От і все.
І ось зараз ми ще повернемося до розмови із паном Ігорем, а зараз з нами на зв'язку Б'янка Залевська, яка, власне, завдяки якій ми і бачили це відео, яке вона нам надала із зони, де діяв батальйон «Айдар». Б'янка, добрий вечір.
Добрий вечір.
А, е, як твоє здоров'я взагалі?
А, дякую. Ну, мені було краще, коли прочитала рапорт Amnesty International. Е, знову що, що е, я намагаюся е,
Б'янка, можна трошки голосніше, щоб ми тебе чули, бо погано чути?
Е, Halo, ви мене чуєте?
Так, так.
Добре, і ще раз, добрий вечір всім. Е, Добрий вечір, командир Заула, дуже приємно вас бачити. Е, Дякую за запитання про моє здоров'я. Ну, воно краще. Я намагаюся реабілітувати, щоб якомога скоріше повернути в Україну. Ну, стало гірше, коли я побачила рапорт Amnesty International. Але я, в мене зараз ціль, щоб одужати якомога скоріше.
Б'янка, ми, ти, власне, бачила е, батальйон «Айдар» в дії, ти була разом з ними. Скажи, будь ласка, що ти побачила ось з твоїх, з твоїх вражень? Я думаю, це буде найкращим доказом від тебе про діяльність батальйону «Айдар».
Е, так, я декілька тижнів е, жила з батальйоном Айдар. Я бачила умови, е, в яких вони е, тримають е, полонених, е, сепаратистів, терористів. Е, це людини, вони живуть там, можна сказати, як в остелі. Там три, три, три рази протягом дня отримують їжу, теплу. Е, не лімітована вода та сигарети, постійно медична допомога. Я це все записала також в своїх репортажах, це можна просто подивитися. Коли навіть під час боя на передовій вони взяли в плен терориста, який стріляв до них, який на їх очах убив їх друзів з батальйона. Перше, що зробили, вони йому просто дали медичну допомогу і спасли його життя. І, знаєте, по поводу мародерства, воно завжди трапляється на у кожній війні, наскільки можна це прочитати в історії всіх війн. Але якщо в Айдарі траплялося щось схоже в полі тут, то я впевнена, що там така людина просто попадає зразу під арешт внутрі батальйона, а наступне її просто удаляють з батальйона. Amnesty International, воно не може е, доказати, в них немає доказів, тільки свідчення свідків. Е, я дивилася на оригінальний документ, е, цей репорт. Взагалі, вони не можуть довести ніяким чином е, про, про що пишуть. Все, що вони е, кажуть, що це свідки, особливо міліція. Ну, ми знаємо, яка довіра міліції, особливо на сході України. Е, мені здається, що з Amnesty International, мабуть, там була людина, як і француз, німець, германець, я не знаю, хто, тому що вони не сказали прізвища свого стріляча. Мабуть, ця людина була і для неї міліція. Так як у Франції і Германії, це велика довіра, це, здається, просто правоохоронці, їм здається, що їм потрібно довіряти. Але це не Україна. Мабуть, для Amnesty International треба більше узнати по поводу України. Жалко, що Amnesty International не зробить рапорта про ну, злочини русських терористів, про це, що ми казали раніше, про відрізані голови, про тіла українських офіцерів, які на електричних лініях в центрі города.
Б'янка, Б'янка, у нас просто трошки погано чути, і в нас час лімітований. Ну, власне, ти сказала те, що було важливо почути з приводу діяльності Айдару. На жаль, я мушу тебе перервати, подякувати тобі, одужання побажати і зустрінемось уже, я сподіваюся, в Києві. Дякую, це була Б'янка Залєвська, наш журналіст «Еспресо», яка зараз лікується у Варшаві, і вона перебувала з батальйоном «Айдар» на Сході.
Дякую.
І ось буквально три хвилини, пане Ігоре, з нами Ігор Лапін, Зола, ротний батальйону «Айдар» на зв'язку в гостьовій студії. Я ось даю вам слово. Розкажіть, будь ласка, про те, що зробили з батальйоном «Айдар» під Щастям, де було вбито, якщо я не помиляюся, сорок чоловік, і де саме десантники врятували, я так розумію, батальйон від ще більших жертв. І як там вчинили із батальйоном «Айдар» окупанти і терористи?
Ну, трошки в двох словах скажу так, значить, там загинуло, по деяким даним, дванадцять бійців батальйону «Айдар», всі інші загиблі, які там були, це були якраз таки десантники. Там була...
Це які пішли на допомогу вам, я так розумію.
Так, так, це була лише одна група батальйону «Айдар», але тим не менше хлопці загинули. Значить, хлопці підривали себе гранатами лише для того, щоб не здаватися в полон. Так як все рівно полонених мордували, вспарювали їм животи, значить, добивали, а після того ще знущались над тілами.
І є відео, є відео, просто ми не показуємо з цими розпоротими животами, це не голослівно.
Є відео, зокрема, цих виконавців, цих злочинців, про які Amnesty International щось нічого не говорить. Тіла до сих пір не можуть опізнати. Ну і саме головне, скажу для всіх, що батальйон «Айдар» веде війну з сепаратистами та російськими спецназівцями на Сході. Вів війну до цього перемир'я, от, а в тилу ми, ну, не ведемо ніяких бойових дій і, зокрема, ну, скажімо так, е, ну, не приветствуємо, це таке російське слово, тобто будь-які насильницькі дії в себе вдома, в тилу, е, ніхто нічого подібного не коїть. Тому я вважаю голослівними звинувачення. А хлопці загинули, дійсно загинули під Щастям, і ми їх поховали з усіма почестями. До речі, при тому, коли хотіли отримати тіла загиблих, велись переговори з сепаратистами, дуже довго тіла не віддавали. Мало того, зараз є інформація, що людина, яка поїхала за тілами, значить, її цю людину не випустили, і вона зараз перебуває в полоні. Тобто віри цим людям немає. А наше керівництво лише рахує сьогодні, скільки разів сепаратисти порушили умови перемир'я. По-моєму, вже таке було. Ми рахували двохсотих, ми рахували трьохсотих за час перемир'я. Зараз цим самим займаються наші можновладці, які рахують, скільки разів порушили перемир'я. Хочеш миру, готуйся до війни.
Дякую вам дуже. На жаль, ми змушені завершувати нашу розмову. З нами був Ігор Лапін, позивний «Зола», це командир роти «Захід» штурмової роти батальйону «Айдар». Він сказав свою правду і свою точку зору з приводу того, що відбувалося на Сході за участі батальйону «Айдар».